Як отримати прибуткову професію та створити власну справу? Слухай історію однієї дівчини. Це моя мама. В юності вона навчалась в державному навчальному закладі Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти за професією маляр-штукатур, тому що їй дуже хотілося вивчити всі тонкощі сучасного ремонту. Майстри виробничого навчання центру навчили її сучасним рішенням у сфері дизайну та ремонту оселі. Потім вона багато працювала та отримала досвід роботи у великих будівельних компаніях. Її роботою було надати сучасному приміщенню охайний завершений вигляд. Сьогодні моя мама – власниця однієї з невеличких фірм у Європі, котра надає послуги з дизайну та ремонту оселі. Всього цього могло б не бути, якби вона не почала свій шлях з правильно обраної професії маляр-штукатур. Якщо ти хочеш досягти успіху у своїй професії, то приходь на навчання у державний навчальний заклад Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти та обирай саме свою професію.